Основний пріоритет нашої команди – це якість. Не швидкість, а якість. Суспільству просто пояснити, що оце будується, і без оцього неможлива подальша реалізація того, що ми будемо називати північний обхід міста Рівного. Ніхто не знав про те, що Путіну стрелить в голову наробити біди на цілий світ. Є кому робити і є чим робити, але за таких умов не можна, неможливо це зробити і якісно. Настільки жахливих немає, є проблемні ділянки, і їх насправді дуже багато. На жаль, велика війна і велика біда внесла свої корективи. В оцінах дві тисячі двадцять першого року мова йшла про орієнтовно шістнадцять мільярдів гривень.
Чи реально взагалі зараз говорити про ремонт усіх проблемних ділянок доріг в області? Вітаю в ефірі програма «Діалоги» на телеканалі ITV media group і я її ведуча Вікторія Якимець. Сьогодні будемо говорити про відновлення будівництва північної об'їзної, чи реально відремонтувати усі проблемні ділянки на Рівненщині та як готують дороги до зими. Гість нашої програми – заступник начальника Служби відновлення та розвитку інфраструктури Дмитро Леонтіюк. Вітаю вас, Дмитро.
Вітаю, Вікторія. Ну і, власне, вітаю всіх глядачів ITV media group.
Розпочнемо із актуального, це будівництво північної об'їзної. Його розпочали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, утім, з початком повномасштабного вторгнення все зупинилося. Давайте пригадаємо.
Трошки не так, тому що сам концепт північного обходу міста Рівного, він включає в себе шість окремих інфраструктурних проєктів, і вони починали реалізовуватись ще задовго до того, в там, кінці дві тисячі десятих з митним експериментом. Адже якщо візуалізувати карту Рівненщини, то північний обхід міста Рівного, він починається на транспортній розв'язці в районі зоопарку автомобільної дороги Київ-Чоп, так звана мала окружна міста Рівного, тобто від зоопарку в напрямку Житинського кільця, від Житинського кільця в напрямку ділянки, де, власне, зараз ведеться будівництво. Це мова йде про ремонти доріг, але вони теж є частиною північного обходу. <clears throat> Будівництво нової абсолютно дороги, що називається «Скілочка в полі», там порядка шести кілометрів, якщо я не помиляюсь. Це от, власне, те, що у нас зараз помилково називають північний обхід міста Рівного. Реконструкція ділянки від перехрестя в Ходосах до ВАТ Рівне Азоту – це теж північний обхід міста Рівного, і там теж ведуться будівельні роботи. І ремонт так званої Азотівської дороги – це теж північний обхід міста Рівного. Ну, але, власне, роботи на щонайменше двох з трьох об'єктів, які потрібно завершити для того, щоб повноцінно відпрацював цей об'єкт, Цьогоріч було відновлено, уряд і Верховна Рада відшукали відповідні кошти для того, щоб все ж таки можна було цей проєкт, проєкт реалізувати і запустити. Станом на сьогоднішній день ми бачимо досить високу інтенсивність і активність робіт підрядників на двох об'єктах. Це, власне, будівельний майданчик будівництва і майданчик реконструкції. І все залежить, тобто темпи, коли ж, випереджуючи ваше запитання, коли ж можна буде проїхати, станом на сьогоднішній день єдиний фактор, який обмежує підрядника, по суті, це метеорологічні умови, це погода, адже за певних погодних умов не можна працювати там або з асфальтобетонними сумішами, або з ґрунтами і так далі. Тому темп досить високий, але говорити про якусь конкретну дату, коли ж буде умовна червона стрічка, квітка, як прийнято називати у будівельників, чи ще щось, ми зараз про це не говоримо. Чому? Тому що все-таки основний пріоритет нашої команди – це якість. Не швидкість, а якість. І всі роботи, які там виконуються, вони перебувають під досить пильним контролем і наших фахівців, і фахівців сторонніх організацій, і залучено потужний науковий потенціал для того, щоб зробити ці роботи якісно, і північний обхід Рівного служив, як би це не пафосно звучало, але все ж таки більше для України. Чому? Тому що, по суті, це і реалізація цього інфраструктурного проєкту, вона набагато важливіша не для Рівненської територіальної громади чи Рівненської області, хоча, безумовно, кожна гривня, вкладена в інфраструктуру, має коефіцієнт-мультиплікатор в економії, в економіці і генерує там порядка десяти гривень валового регіонального продукту. Але насправді це дуже важливо і для місцевого бізнесу, і для бізнесу всього того, що знаходиться на схід від міста Рівне, і всього того, що знаходиться на захід від міста Рівне, адже з умовного Житомира в умовний Луцьк сьогодні дорога пролягає тільки і виключно через або Рівне, або додатковий пробіг Дубно, Млинів, М дев'ятнадцять і так далі. Тобто це пришвидшення логістики і її скорочення, а значить вищі конкурентні переваги.
Ви поправили, що будівництво почалося не в дві тисячі дев'ятнадцятому, хоча всі скрізь пишуть, що саме в дві тисячі дев'ятнадцятому за програмою «Велике будівництво». Що саме тоді було по цій програмі, що мали там робити?
Власне, фінальна реалізація того проєкту і тієї концепції, яка, ну, за великим рахунком не нова, адже сам концепт північного обходу міста Рівного, він розроблявся ще, якщо не помиляюсь, в кінці вісімдесятих років чи на початку дев'яностих. Але разом з тим найбільше і найдорожче, і те, що можна відчути і побачити, це, ну, безпосередньо будівництво, та, тому що Там, де ще вчора було поле і росла умовно там, не знаю, кукурудза або хліб, або картопля, сьогодні тисячі тонн ґрунта, сотні тонн асфальтобетону, щебеню, оцей весь двіж. Тому суспільству просто пояснити, що оце будується, і без оцього неможлива подальша реалізація того, що ми будемо називати північний обхід міста Рівного. Тому що там так звана Азотівська дорога, яка є частиною північного обходу, вона існувала. Вона була в поганому стані, в ямах і так далі, але вона існувала. Дорога з бетонним покриттям від Рівне Азоту до Ходосів, вона теж існувала. А от у цієї діляночки її не існувало в природі, і вона з'явилась. Тому, власне, це, ну, така перлина, без якої реалізація от всього того, що називається концепція північного обходу міста Рівного, була б неможлива.
Коли зупинилось будівництво в дві тисячі двадцять другому через повномасштабне вторгнення?
Власне, двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Звичайно. І пройшло, ну, фактично вже три роки до відновлення робіт. Чи якось зіпсувався стан того всього проробленого, що було?
Безперечно, так. Чому? Тому що об'єкт не було законсервовано, об'єкт знаходився, ну, в стадії будівництва, адже ну, ніхто не знав про те, що Путіну стрелить в голову наробити біди на цілий світ. І, відповідно, перед, там, в кінці будівельного сезону двадцять першого року <clears throat> не були завершені роботи з там, облаштування, наприклад, поверхневого водовідведення і так далі, і так далі, і так далі. Та? Тому що ці роботи мали бути відновлені, і в період там, декілька місяців зими метеоумови не повпливали би. Але роки того, що автомобільна дорога не експлуатується, там немає водовідведення і так далі, вони зіграли свій, свій злий жарт в тому, що там мали проблеми із земляним полотном, із основою, із суви і так далі, і так далі, і так далі. Ці всі речі, вони були виявлені в ході підготовки до відновлення цих робіт, обстежені науковцями, були видані певні рекомендації, що потрібно зробити, і ці речі були включені до, власне, проєкту, який реалізується станом на сьогоднішній день.
Попередньо ви вже, по-моєму, згадували, об'їзна буде складатися з трьох ділянок, якщо я не помиляюсь. Так?
Те, що почало реалізовуватися в рамках програми президента України «Велике будівництво», так.
Що все-таки в кінцевому вигляді по завершенню робіт там має бути, якщо так по-простому пояснити?
Е, має бути проїзд з Луцька у напрямку Житомира, Карпилівки, е, який буде можливий, не заїжджаючи в місто Рівне. Тобто це має бути швидкий, комфортний, безпечний проїзд за межами населених пунктів, транзитна дорога, якою можна буде їхати відносно швидко і комфортно. Станом на сьогоднішній день в рамках експлуатаційного утримання було, скажімо так, підготовлено ділянку так званої Азотівської дороги, тобто відгалуження від Т вісімнадцять тридцять два до інтенсифікації руху, яка відбудеться з запуском в роботу, власне, об'єкта будівництва і об'єктів будівництва і реконструкції, що може відбутись доволі скоро. І є надія на те, що досить швидко там тудою буде можливий повноцінний рух.
Ви кажете, що не можна загадувати наперед, коли все-таки буде остаточний фінал будівництва, але в багатьох медіа, зокрема, зазначається, що мають все встигнути до кінця дві тисячі двадцять шостого року.
От хто зазначає, от того і запитайте.
Тобто про конкретну дату все-таки, ну, не варто говорити, навіть зважаючи на той етап робіт, який зараз є.
Давайте відійдемо від е, такої совєтської практики, е, даєш п'ятилетку за чотири роки, чи там до річниці там великої там чогось там. Немає задачі зробити швидко, і швидкість не є наріжним каменем. Є задача зробити якісно і довговічно. Підрядна організація дійсно залучила досить великий пул і людей, і техніки, і матеріальних ресурсів своїх оборотних для того, щоб ці роботи робити швидко і якісно. Але сказати, от там в такій-то годині такого-то дня буде все завершено, ні. Чому? Тому що, ну, по-перше, все ж таки зима близько, і перших опадів ми очікуємо і снігів от вже от-от. По-друге, безпекова ситуація. Ми не знаємо, коли ці людожери з Рашки вдарять по якомусь з об'єктів інфраструктури, адже, ну, будівництво – це процес чутливий і до стабільності постачання нафтопродуктів, це і паливно-мастильні матеріали, і бітум, і до електроенергії, адже асфальтобетонні заводи мають працювати, і щебеневі заводи мають комбінати працювати, і до, і таких, і до дуже багато. І це все впливає. Починаючи від е, вчорашньої ракетної атаки і блекаутів, і закінчуючи умовно завтрашнім дощем. Це все впливає на темпи робіт не тому, що е, хтось не хоче їх робити чи нема чим їх робити. Є кому робити і є чим робити, але за таких умов не можна, неможливо це зробити якісно. Тому так, тому вони, тому дата у нас, як у технарів, як у інженерів, у нас немає задачі, не стоїть задача про якусь дату. У нас стоїть задача про якість.
Угу. Попередньо, якщо говорити вже про вартість цього всього будівництва, згідно з тендерною документацією, була понад чотириста мільйонів.
Я не готовий, в принципі, обговорювати такі речі. Чому? Тому що я в них, ну, ми не готувалися до цього, і я в голові таких цифр не тримаю. Але можу сказати, що е, все, що стосується використання публічних коштів, е, у нас це максимально прозора історія, і її будь-хто бажаючий може перевірити і побачити, в тому числі на майданчиках публічних закупівель. І на сервісах, які моніторять, власне, витрату бюджетних коштів.
Тобто сказати про те, чи вистачить гіпотетично цих коштів на будівництво, теж...
Будівництво північного обходу – це не моя безпосередня, скажімо так, парафія в службі відновлення і розвитку інфраструктури. Я знаю те, що там ми проговорюємо на нарадах і те, що я бачу, але тонкощі, там, бюджетні, технічні рішення, безпекові речі, мені складно їх коментувати, тому що, ну, як мінімум, ми до цього не готувалися. Якщо є необхідність, ми підготуємо інформацію, зможете окремо її опублікувати, це не є проблема.
Гаразд, поговоримо про дороги на Рівненщині. Це, певно, одна така із болючих тем для кожної громади. І знаємо, що постійно, регулярно до вас звертаються громади. І ви завжди згадуєте, що є такі дороги, які мають вищий пріоритет і інший.
Власне, все, все дуже просто.
Поясніть, будь ласка.
Є е, державний стандарт, який прийнятий в столиці, розроблений відповідним міністерством. Це документ, який має юридичну силу, який має пояснити суспільству, чому е, в умовному Бабині на автомобільній дорозі Київ-Чоп латають яму швидше, е, ніж в умовному Квасилові або Козині, які знаходяться недалеко від Київ-Чопа, але разом з тим, або, або Костополі, або будь-якому іншому населеному пункті. Модель, відповідно до керівних документів урядових, виглядає наступним чином. Найперший, найвищий пріоритет – це те, що пов'язано з забезпеченням логістики оборонної, цивільної і транзитної. Цей перелік, він існує і він вичерпний. Друга, другий рівень пріоритету і перший рівень пріоритетності за умовах нормального стану, а не воєнного стану – це автомобільні дороги з інтенсивністю руху в понад сім тисяч автомобілів на добу.
Третій станом на зараз і другий прописаний в Д С Т У рівень експлуатаційних вимог – це автомобільні дороги з інтенсивністю руху від трьох до семи тисяч автомобілів на добу. Четвертий, відповідно, від однієї до трьох тисяч автомобілів на добу. І п'ятий рівень експлуатаційних вимог зараз, четвертий прописаний в Д С Т У, це дороги з інтенсивністю руху менше тисячі автомобілів на добу. На сьогоднішній день рекомендація нашого міністерства, Міністерства громади територій, щодо ефективності використання обмежених бюджетних коштів. А слід зазначити, що у цьому році ми маємо порядка двадцяти відсотків від мінімальної потреби на те, щоб хоча б утримати і підтримати те дорожнє господарство, яке ми маємо. Так от, за рекомендацією міністерства, оці кошти мінімальні, оцих двадцять відсотків від потреби діляться наступним чином. шістдесят відсотків, орієнтовно шістдесят відсотків оборонка, логістика і перший рівень експлуатаційних вимог згідно Д С Т У, тобто дороги з інтенсивністю руху вище семи тисяч автомобілів на добу, двадцять п'ять відсотків орієнтовно це автомобільні дороги другого експлуатаційного рівня згідно Д С Т У, тобто з інтенсивністю руху від трьох до семи тисяч автомобілів на добу, міжнародні, національні, регіональні, і п'ятнадцять відсотків все решта. Тому слід низько вклонитись тим громадам спроможним, які у нас є на Рівненщині, і їх доволі багато, які, усвідомлюючи, що держава не може, об'єктивно не має фінансової спроможності підтримати і відремонтувати те, що потрібно громадам, вони дофінансовують такі роботи з власних бюджетів.
Власне, ви вже згадали, що є такі громади, які готові фінансувати. Це одна з таких умов, щоб почати ремонт. Наскільки часто громади Рівненщини взагалі готові виділяти свої кошти із бюджету?
Е- готові виділяти і виділяють – це різні словосполучення, які мають різне смислове навантаження, і з, і з таким ми теж е, е, стикались. Стабільно з року в рік виділяє е, кошти на підтримку своєї дороги, це невеликі кошти, там в районі мільйон-півтора гривень на рік. Е, Костопільська тергромада. Е, цьогоріч до цієї програми долучилась Острозька тергромада і Вараська тергромада. Минулий рік Рокитне так працювали. Ну, тобто такі громади на Рівненщині є. Причому ми вибудували модель співпраці таким чином, що суспільство і мешканці цих громад, і це наша принципова позиція, вони мають розуміти, куди витрачені їх кошти з їх бюджету. Тому Зміст, обсяги і локалізація робіт, які виконуються за рахунок співфінансування з громадами, <clears throat> визначаються, власне, самими громадами.
А якщо,
І це окремий публічний тендер, куди приходить підрядник, який от, з дотриманням усього тендерного законодавства приходить. Ми нікого не нав'язуємо, тобто це абсолютно відкрита процедура. І працює. І якщо в ході реалізації цього проєкту громада контролює, не тільки ми, а й громада контролює, щоб за їхні гроші на дорозі державній, яка знаходиться у них на території і для них важлива, все відбувалося якісно, там вчасно, за нормальних метеоумов і так далі, і так далі, і так далі. І вже на етапі приймання фінального цих робіт і їх оплати громада так само долучена. Тільки після того, як громада каже, що все ок, ми приймаємо документи для того, щоб вже відправити їх до казначейства і оплачувати.
а якщо то громада, ну, не в змозі, вона не фінансує, тобто це означає, що от не може йти мови, щоб почати там ремонт? Чи все-таки було таке, що без спів-, співфінансування починали?
Е, ну, знову ж таки, у нас немає поділу на громади. У нас є державні дороги і є ступінь пріоритетності і нормативні вимоги. Станом на сьогодні на дороги з низькою, до доріг з низькою інтенсивністю руху міністерством пред'являється тільки одна вимога: вони мають бути проїзним, проїзними як факт. Що це значить? Це значить, що легковий автомобіль на швидкості сорок кілометрів на годину може дістатися з точки А в точку Б. В нас настільки жахливих немає, є проблемні ділянки, і їх насправді дуже багато, адже дорожнє господарство тільки державне в Рівненській області понад дві тисячі кілометрів доріг і ще приблизно стільки ж місцевих доріг, балансоутримувачем яких є обласна військова адміністрація, і там теж проблеми.
Чи реально взагалі зараз говорити про ремонт усіх проблемних ділянок доріг в області? Чи це щось нереально?
Якщо, якщо фантазувати, то ну чому ні? Перед повномасштабкою, власне, в двадцять першому році, вже зараз, напевно, про це можна говорити, був план, було бачення і було сподівання на те, що все ж таки уряд почує, і навіть була робота в тому напрямку для того, щоб відремонтувати за три роки повністю всю дорожню мережу Рівненської області. В цінах дві тисячі двадцять першого року мова йшла про орієнтовно шістнадцять мільярдів гривень, які ми мали надію, частину з яких, досить істотну частину з яких мали виділити якраз от в дві тисячі двадцять другому році. Мова йде і про проблемну ділянку Автомобільна дорога Ен двадцять п'ять у межах Сарненської, Немовицької тергромади і далі північніше до Дубровиці. В завершення того, що було почато перед повномасштабкою, і реалізація нового. Причому більше того, там двадцять п'ятого чи двадцять шостого лютого, чи там от якось так, мав фізично вже початись ремонт автомобільної дороги в Немовичі Сарни, цієї ділянки, яка безумовно є проблемною. На жаль, велика війна і велика біда внесла свої корективи.
Тобто все-таки е, проблема з фінансуванням, з ремонту доріг, вона почалась так суттєво саме з початком повномасштабної. Якщо порівнювати раніше, то було можливо відремонтувати.
Ну, трошки не так. Дорожна галузь, вона в різні періоди часу історично, вона або фінансується, або недофінансовується. Ну, якось воно от, от, отак от бовтається. В період там сімнадцятий двадцять перший рік, там навіть дев'ятнадцятий двадцять перший рік був такий, ну, потужний імпульс, причому не тільки на Рівненщині, а й там, власне, по всій країні. Навіть трішки раніше, ще коли виділялись кошти з митного експерименту, коли дороги почали ремонтуватись і вже почала вимальовуватись картинка, скажімо так, покращення життя, да, політичне гасло покращення життя вже сьогодні. І, власне, в рамках цієї програми ж було відремонтовано там досить істотний шмат автомобільної дороги Тешків в Клесівській громаді, в Немовицькій тергромаді ділянка автомобільної дороги з нижчою інтенсивністю руху Немовичі-Тинне. Розпочато ремонтні роботи на Т вісімнадцять сімнадцять, починаючи від Омеляни і закінчуючи аж, аж туди за Костопіль. Це, це те, що робилось, і це те, що мало би продовжитись, якби не велика війна.
Наостанок ще декілька слів про підготовку доріг до зими. Коли вона починається, чи вже ведуться якісь роботи, і коли вони почнуться, як проходять?
Власне, зима близько, вона точно буде. Перші опади, перших опадів ми очікуємо вже на цих вихідних. Готуватись підрядні організації почали ще в липні цьогоріч. Станом на сьогоднішній день в області завезено достатньо протижеледних матеріалів для того, щоб впевнено пройти оці перші виклики примх погоди. Ми чекаємо в суботу і в неділю, в суботу дещо менш інтенсивних, в неділю дещо інтенсивніших опадів. Наскільки ще десь триває будівельний сезон, частина техніки є не переобладнаною для зимового утримання. Ці роботи проводяться і за ними спостерігаємо як ми, так і наші колеги з патрульної поліції, які є Насправді нашим і наших підрядників перших, першим помічником, адже поліцейських на важливих дорогах точно більше, ніж дорожників, ніж інженерів, ніж фахівців служби відновлення. Вони точно на дорозі двадцять чотири на сім, і ми відлагодили настільки, я вважаю, ефективну горизонтальну комунікацію, що поліцейський, який тут і зараз знаходиться на дорозі і бачить проблему, відправляючи там певне повідомлення, умовно кажучи, в певний чат, повідомлення поліцейського одразу бачить людина, яка відповідальна за цей шматок дороги. Тобто не так, як там поліцейський своєму командиру, він в чергову частину, чергова частина нашому диспетчеру, диспетчер диспетчеру підрядника, диспетчер підрядник там майстру. Тобто ми от скоротили до мінімуму оцю, оцей ланцюжок комунікації, тому ну, реагування відбувається досить швидко. Знову ж таки, з урахуванням пріоритетності тих чи інших доріг. Адже зимове експлуатаційне утримання – це теж дорого. І підтримувати так, як було до повномасштабки, там в ідеальному стані, мається на увазі розчищена, чорна, посипана, всі дороги у всіх селах двадцять чотири на сім, на жаль, держава собі зараз такого дозволити не може. Тобто говорити про ризики зупинки руху, принаймні державними дорогами на Рівненщині не доводиться, але разом з тим водіям слід пам'ятати про те, що на дорогах з нижчою інтенсивністю руху роботи з експлуатаційного утримання і зимового в тому числі відбуваються дещо пізніше. Тому насамперед варто враховувати погоду, варто обирати безпечну швидкість руху, варто точно подбати про зимові покришки і про певні запаси палива в власному авто.
Тобто до якої, до якого періоду, по пори числа це все буде вже готово, всі дороги будуть готові?
Станом на сьогодні ми готові реагувати на ті виклики погоди, яка, які вона нам кидає. Тобто мінімальний, скажімо так, більше, ніж мінімальний перелік всього, що потрібно для того, щоб відпрацювати, є.
Угу.
Тобто це розгорнуті бази, де відбуватиметься чергування, на них завезені протиожеледні матеріали, необхідний мінімум техніки вже переобладнано, вона вже є тут і зараз. Вона готова працювати, відлагоджено систему комунікації між нами, підрядниками і поліцією, забезпечено моніторинг, забезпечено взаємодію. Додатково ми в режимі двадцять чотири на сім працюватимуть наші найбільш кваліфіковані і компетентні інженери для того, щоб забезпечити ефективну координацію дій підрядників і досить швидке реагування на те, що може називатись примхами природи. Але разом з тим основні транспортні артерії Рівненщини точно будуть в належному стані двадцять чотири на сім. Не основні транспорти, транспортні артерії, вони точно будуть проїзними і безпечними, але разом з тим слід зважати на погоду і точно обирати безпечну швидкість, яка точно нижча, ніж сподівання і віра в себе переважної більшості водіїв, адже саме через це у нас і трапляються нехороші речі і дорожньо-транспортні пригоди.
Дякую вам за розмову, Дмитре. І я нагадую, ви дивилися програму «Діалоги» на телеканалі ITV media Group. Сьогоднішнім гостем був заступник начальника Служби відновлення та розвитку інфраструктури Дмитро Леонтіюк. До нових зустрічей.